Hello guys, у мікрофон, як завжди, СК, і вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо відкривати геліоліти, як фіолетові, так і золоті, в пошуках крутих легендарних героїв і, сподіваюся, необхідних епіків, якщо не буде. Ми на аккаунті нашого підписка Mahoney. Е, Привіт з бару Блакитна Лагуна, обов'язково передає. І давайте, ми будемо крутити саме банер X на Оггока, тобто шанс підняти на цього героя. Чому саме цього героя? Ну, перше, він дуже хоче цього героя для своєї команди, тому що Оггок це повноцінний, е, вже можна буде зробити анкіл. Тому, як я розумію, Зефрі тут вже є на аккаунті, да, тому до цієї а, пари обов'язково треба мати цього героя. А, почнемо з фіолів. Давайте почнемо з фіолів. Це як для розігріву покрутимо трохи фіольчиків. Шанси теж є отримати, в принципі, Лего і звідси. Можливо, прийде, можливо, ні. Зараз побачимо, тому що, друже, багато тобі успіхів і ми погнали тягнути тобі лег. Давайте, перша п'ятірка. Будемо пропускати фіоли, а вже золоті будемо дивитися, що падає. десять нічого немає, два цих літаючих. Ірина, ну це гарний епік, але вже не на, не на цьому аккаунті. А, далі. Забуваю завжди яку звуть. Цифріс епік випадає перший. Фіолів це завжди приємно. Чим більше епіків, тим краще, тому що ресурси, ці розходники нам дуже потрібні. Далі, ще один епік. Фіц, один із дуже непоганих рарок, які використовуються, тому що це масовий клінц. А масових клінців в грі не сказати, що й багато. Далі, Едрі із таких рарок тут, в принципі, найкраща, дуже використовується навіть в лейтгеймі ця рарка. Далі, Фіхра. Героїня, яка майже ніде не використовується. Рава, оця героїня заморозки використовується ще як. Далі Денч. Літаліс непоганий, Персіваль. Всі ці рарки, вони дуже активно використовуються. Е, нічого про нього не можу сказати. Далі Хорас. Десь побавитись можна, але прям не імба. Наступна п'ятірка. І остання п'ятірка, потім по одному. Не чутно Лего, сподіваюсь, що ще прийде, що ще прийде, давайте. А, можливо, він не вводив промокодік, і він не забрав промокодік, про яке відео було сьогодні на каналі. Обов'язково подивіться, або вчора, я не пам'ятаю, не знаю, коли викладе це відео, тому обов'язково подивіться. Давайте ми зараз заходимо, заходимо в службі, перевіряємо, чи ввів він наш промокодік. Так, нуль шість двадцять один S чотири. Він вже активований і Іві Лі Геймінг. Здається, ось так он, промокодік в неї пишеться. Не пам'ятаю точно. Не, неправильний код. Ну, я думаю, він вже ввів. Я думаю, він вже ввів. Але якщо ще не вводив, зараз ми швиденько у нього введемо. Вибачаю зараз за затримку, бо, ну, на всякий випадок отримати все ж таки цю додаткову крутку ніколи не завадить.
Перевірити. Так, заходимо у служби, швиденько. Код. Код активований. Е, чудово, він не активовував цей код. Ми забираємо якраз ці крутки. Е, кодик в нього активований. Сподіваюся, він не тримав цей код для якоїсь події. В принципі, в нього сервер, сервер вже стартанув, тримати вже більше нема куди. І натискаємо п'ятірку. І, на жаль, легі немає. Оці от ми намагались, намагались, а лега не прийшла. Ну, останній фіол. І тут нам Олаф випадає. Нічого у нас фіолів не випало, але шанс на Оггока у нас є. У нас п'ятдесят чотири крутки, по плану нас дістати Оггока. Якщо не дістаємо його е, з першого лего, йдемо далі. Е, якщо дістаємо, то йдемо ще крутити білети. У нас ще білети є можливість покрутити. Тому погнали крутити Оггока. Давайте, перша п'ятірка, Лега прийде. Одразу Лега, чи мені здалося? Да, одразу Лега і два епіка. Чітко, чітко, чітко. Давайте зараз Оггока з першої п'ятірки, це було шикарно би. Хальді нова, нова рарка, Гегну, Летандер і Теодемер приходить на аккаунт. Це, звісно, не Оггок, але це дуже класний герой. Мені цей герой прийшов пер, пер, перші дні третього сезону. Ще нарізки до сих пір немає за те відкриття, може колись з'явиться. Це крутий танкета, це танкета, яка б'є перше по всій карті, він має класний коефіцієнт урону, він накладає на себе баф захисту і потім пробиває, це значить він себе бафає перед нанесенням урону, і урон збільшується. Плюс у нього тотальний контроль по всій карті, це провокація на п'ять секунд. Це дуже класний герой, провокація на всі данжі, вам сподобається. Плюс, якщо є пара Фінька, це класна пасівка, яка е, дає йому невразливість при смертельному ударі. Це класний герой, плюс додатковий ще штраф із і три удари з бойового. Не знаю, мені Теодемер дуже подобався, це для мене герой, в принципі, С рангу. Так що вітаю, вітаю тебе з таким класним героєм. Ну, так як ми не отримали Оггока, ми йдемо далі. Перша лега є з п'ятірки, це чудово. Далі чутно, що леги немає, але всі надії є, надії є. Епік, пропуск, пропускаємо швиденько. Фіхра вже сьогодні була. Знову чутно, що епік, легі нас немає, але можливо якийсь файний епік нам прийде. Ні, тут тільки рарки, тільки корм. Сподіваюсь, нас лега не буде по гаранту тягнутися, але перша оця рарка вогню. Лега! Чутко, блін, наступна десятка знову лега. Зараз писати дві леги буде. Одна лега, але це чудово. Давайте. Оггока, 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 Гаріус. Блін, багато мрій, хто про цього саппорта. Це, мабуть, один із топ епіків в цій грі. Колись в мене буде відео тір-лістів. Сподіваюсь, якщо ви їх чекаєте, напишіть, будь ласка, це в коментах. Якщо ні, не пишіть це в коментах. Напишіть, що ми не чекаємо. Це масовий хіл, це самоклін, це плюс так само самолікування і класна пасівочка, яка його бусить по захисту. Це один із таких найтоповіших доступних танків для всіх, плюс ще масовий хіл і масові щити, якщо ви ставите артефакт посох.
І це Філто. Блін, я забув, що тут Лего витягнули. ГЦ з Філто, це не Оггок, але тут дістав пушку бомбарду. Цей герой просто один із, в принципі, моїх улюблених, це мій ДДшник збору, який може ваншотити просто в стовпи феї, проходити на ура. Герой на арену, можна зробити пачки на гарпію. Ну, було до цього сезону, зараз ще не робив, можна було зробити пачки по двадцять секунд проходження ПВЕ контенту. Як буде зараз, перевіримо, але Філто це турбо петарда, реально. Тому ГЦ з двома вже топовим Лего, і при тому, що це всі, всі уніки. В нас тридцять чотири геліоліти, але щоб отримати Легу, треба тридцять п'ять гарант. Я сподіваюся, що Лего прийде раніше і гарант нам крутити не придеться, бо придеться Mahoney десь геліолітик брати. Погнали вперед за Оггоком. Шанс ікс чотири вже. Mahoney, я вірю, я вірю, що ми дістанемо Оггока, а, ну, раніше, так, три епіка. А, Мера. Мера непогана героїня призиву, це, до речі, героїня епічна, яка може дамажити більше навіть, ніж Легі призиву. Тому качати і користуватися, в принципі, це непогана ідея. Друга летандер за сьогодні. Елістер вже в нас був. Вайні стандартна арочка і Нагук вже теж був. Сподіваюсь, Лега прийде не по гаранту, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дуже хочеться. У нас, в принципі, скільки? п'ятнадцять круток, і ми дістали вже дві леги. Це чудово. А, знову Лега, наступна десятка Лега, боже, це що, це відкриття якесь. Дві Леги тут! Що це відбувається? Блін, це на стрімі було би ще крутіше, але ми записуємо це під окремий відос, я просто в шоці. І, знаєш, я би сказав ГЦ, якби це герой реально міг бити. Ми його тестували вже на тест-сервері, не тільки я, вже багато англомовних блогерів його тестували. Як би не намагалися його поки що розкрити, він бити може, так, але та ж сама Гертін, та так само Надія епічна героїня б'ють набагато більше, ніж Міро. Або всі не знають, не можуть його правильно вдіти, бо його сама фішка, що звичайні атаки в першу чергу атакують ворогів з ж міткою, але якщо це на боса, він в будь-якому випадку його б'є, так що оця приписка йому взагалі не треба. А отут атаки героя — це всі атаки героя, це звичайні атаки, це бойовий, це ультимейт, вони всі наносять додатковий урон. Але чесно, я одягав дуже класні параметри, чотири тисячі атаки, е, сто киша там, ну то, що йому потрібно, і давав йому триста з чимось КУ і так, плюс він сам буститься, і ігнор захисту в нього є, але він все одно не набивав такого достатнього урону. Ну, проте, якщо у вас, ну, таке буває, у вас нема Гертін, ви надію ще не забрали, а, а ви Палміру, можна качати, можна користуватися. Знову Гаріус і Естайон, Теогок, але легі падають, в принципі, всі файні, тобто Філто імба, хто до цього був там, Теодемер імба, Естайон теж дуже крута героїня, це героїня, в принципі, буде зараз класна героїня на арену, тому що це контроль, це підхіл, це класний стан бойовий, при тому що масовий, майже сказати, стан, який не йде в нас на три секунди, плюс бафає команду, і ще головна крута пасівка, яка е, краде у ворога стати, дає їх вашому союзнику.
I will tear you apart.
Е, у нас, в принципі, Олдвуд її отримав, і йому воно подобається. Вона так само і на КБ класно грає за рахунок саме хілу, який, в принципі, йде як у, у Шарлотти йде від атаки, здається, тут від, від УЗ, але він йде у нас хіл на десять секунд, раз в секунду хілить, тобто хіл непоганий. Тому ГЦ, в принципі, ще й Фурбат приходить. Боже, ось таке відкриття, я думаю, мріє кожен побачить на своєму аккаунті, тобто дві, гар... дві лехи, шкода, що тут, звісно, не Оггок був, бо Оггок, це можна було сказати імба-імба. Фурбат і Гаріус — це топ-епіки цієї гри, і плюс класний герой Естайон, ця героїня, ну і Міру, знаєте, чисто як брелок, але дві леги — це класно. двадцять шансів на Оггока, у нас дев'ятнадцять круток, ми вже дістали чотири леги за тридцять чимось геліолітів, це круті шанси, бо гарант це тридцять п'ять. Чи буде ще лега? Давайте побачимо. Боже, Mahoney, ми вже тобі Оггока намагаємось дістати, я не пам'ятаю, другий або третій раз, ну чисто я вже тобі другий раз намагаюся дістати, ти собі, здається, без мене діставав два епіка. Знову, ні, <laughs> я такий, знову Лега, <laughs> хотів сказати, але ні, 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 мені здалося, мені здалося. Рарки, п'ять круточок, боже, Оггок, будь ласка, прийди, щоб це було це не дарма. Леги немає. Е, ну, я думаю, тут по цьому банеру придеться крутити до гаранту, бо шанс на Оггока вже ну дуже високий, і я думаю, наступна Лега це повинен бути він. Е, до кінця ще дев'ять днів, ще дуже багато часу, Mahoney ще встигне збирати. Я думаю, ми продовжимо це відео, якщо зараз не дістанемо. Вперед, за Легою. Будь ласка, Оггок, нам треба Оггок. Е, рарка. Я, я вірю. Я вірю, що це станеться, але, походу, не в цьому відкритті, бо до гаранту ми не дотягнемо. Але чотири леги вже було. Це круто, це, це просто чумове відкриття. А, і остання крутка. Так, боже, бережи короля, короля і королеву, і всіх там, кого можна. Давай. Ой. Легі немає. Легі немає, на жаль, але чого нам тут? п'ятдесят чотири крутки ми витратили, за п'ятдесят чотири крутки ми отримали Шалтар Галнепік, до речі, ми отримали круту кількість ресурсів для прокачки, ми отримали чотири нові герої, тобто в нас тепер по збору, в нас тут був Лорентілі Теодемер, тепер у нас Телендор, це класний унік збору, я би хотів би собі дуже класну карту, додавався Філто, шикардосна бомбарда, Естайон нам додалась, нам додалося Міро і Теодемер. Тобто Теодемер Міро для мене... Ой, Теодемер Міро, який Міро, в баню його. Теодемер Філто для мене тут найтоповіші герої, які ми дістали. Естайон це крута героїня контроля, да, Філто і тобі. Респект. А щодо Міру, я думаю, його колись апнуть, але тут є шина на аккаунті, так що Міра зможе з нею грати. На майбутнє інший вимір, там де треба буде чотири-три паки на людяний вибух, це зайде дуже круто. Е, дякую, друзі, за, за перегляд, особливо напишіть Mahoney, будь ласка, ваші побажання, якщо...
І <laughs> як співчуття, що не було Оггока. Але я думаю, ми це продовжимо в нього череду відкриттів, бо наступна, в принципі, гарант буде плюс-мінус, у нас залишилось на п'ятнадцять круток докрутити. Я вірю, що це буде Оггок, бо шанс на нього ікс двадцять. А всім дякую за перегляд, не забувайте поставити ваші подобайки догори, бо це було дуже шокове відкриття, я не очікував таку кількість лег за п'ятдесят круток. Дякую всім за перегляд і bye-bye, друзі.